Ну що ж, доброго вечора. Сьогодні спробуємо розглянути задачу щодо табулювання функцій. Да, термін такий незвичний, незручний, можливо, видасться складним, але нічого важкого в тому немає. Що таке табулювання функцій? Давайте я поясню на прикладі. Значить, дивіться, завжди, ну, знову ж таки, буду малювати, тому дивіться уважно. Що таке табулювання функцій? Значить, табулювання функцій – це е, побудова таблички значень іксів. Так, перепрошую, трошки інший колір виберу. І значень ігреків. Ну, це така таблиця, нехай буде, да? Ну, і, наприклад, функція у нас буде, яка буде табулюватися, це функція, наприклад, ну, сама простіша, y дорівнює х квадраті. Ну і нехай, наприклад, у нас табулюватися функція буде на проміжку від нуля до одного, наприклад, з кроком, ну, давайте так, від одного до десяти з кроком три. Тобто х буде один, потім, перепрошую, потім чотири, так, потім чотири, потім сім, потім десять. Тобто, на якому проміжку функція табулюється, залежить від вас. І на якому захочете, на такому і табулюйте. Я захотів побудувати таблицю значень іксів і функції на проміжку від одного до десяти. Крок у нас три. Бачите, як це крок? Ну, кожного наступне значення, бачите, да? Воно збільшується на три. Можна було б інший крок взяти, але я спеціально такий великий крок взяв, щоб всього було чотири значення, щоб все це вмістилося на екрані. Окей, а в цьому правому стовпчику я маю побудувати значення функції. Функція у мене, як бачите, y дорівнює х квадрат. Відповідно, отут яке значення? Я підставляю x, x у мене один. один в квадраті буде один. Далі наступне значення. Функцію y дорівнює х квадрат я підставляю наступне значення чотири. чотири в квадраті це буде шістнадцять. Наступне значення сім в квадраті сорок дев'ять. Наступне значення десять в квадраті це буде сто. Значить, табулювання функцій – це побудова отакої от таблиці. Таблиця, в якій є значення х або аргумента функції, да, і значення самої функції. Якщо я табулюю функцію, яка дорівнює в даному випадку у мене y дорівнює х квадрат, то відповідно для того, щоб обчислити y, я значення конкретного х підношу в квадраті, і це буде у мене значення y. Маю ще зауважити, що функція у мене табулюється на проміжку від одного до десяти, і крок у мене три.
Значить, який проміжок, який крок, то вже буде у вас по, по задачі це все діло, ну, скажімо так, задаватися по умові. В даному випадку для простоти я вибрав невеликий діапазон і дуже великий крок, щоб значень було небагато. Значить, і ще раз підсумую, скажу, що виходить, табулювання функції – це процес, при якому будується таблиця значень. Бачите, таблиця значень е, x і y, тобто значення аргумента функції і, само, і значення самої функції y. От, будь ласка, оце протабулювати функцію означає побудувати таку таблицю з x і з y. От така штука. Тому термін табулювання можна просто замінити на такий термін, як побудувати табличку з аргументів функції і значень функції в залежності від цих аргументів. Це якщо вже, скажімо так, оперувати математичними термінами. Тепер дивіться, навіщо ми розглядаємо цю задачку, коли е, вивчаємо тему цикли. Справа в тому, щоб аби побудувати цю таблицю, у нас на екран буде виводитися, дивіться, виводиться x, y, знову виводиться x, y, знову виводиться x, y, знову виводиться x, y. Тобто процес виведення чогось на екран повторюється. В даному випадку повторюється виведення x і y. Ну, тільки x міняється, відповідно y міняється. Але процес виведення, дивіться, повторюється чотири рази. А ви пам'ятаєте, раз у вашій програмі щось повторюється, це все можна організувати за допомогою циклів. В даному випадку ми за допомогою циклів будемо здійснювати виведення значення x і y без проблем. Як це все зробити? Сподіваюся, вам стало зрозуміло, як, що це таке табулювання і що нам треба зробити. Нам треба написати програму, яка будувала таку таблицю. Окей, ну і давайте спробуємо тепер написати код. Значить, давайте так. Я по умові задам початкове значення x, це тобто з чого починається у нас, з яких значень починається x. Ну, от одиничку задам. Далі, з яких значень починається, точніше, яким значенням закінчується. Я введу зміну x кінцеве. Можу писати все в одному рядку, аби економити місце. X кінцеве це у нас десять, здається. Приріст x це те, наскільки кожного разу значення x змінюється. Я його позначу о, зміною dx і напишу три. Так, ну і тепер не забуду тільки ж всі, всі змінні описати. Так, перепрошую. Перепрошую, Viber трошки мені заважає, я вийду. Так, їдемо далі. Значить, я описую всі змінні. Var, значить, в даному випадку у мене є зміна ікс нуль, це початкове значення x, x кінцеве, кінцеве, і dx це приріст x, це все буде нехай real. А, в даному випадку це не real, integer. Цілі числа. Бачите, у мене тут все цілі числа. Тепер, як будувати мені ем, таку табличку? Ну, давайте так. Для початку я побудую шапку.
WriteLine. Да? Побудую шапку моєї таблиці, це буде така лінія. Нехай буде така. Далі, наступною командою я виведу на екран. Е, так, зараз вже в мене помилки посипались. Виведу на екран е, таку типу шапку, як X, Y. Отак. І ще виведу, і ще виведу нижню риску. Ну і давайте, щоб уже повністю все було добре. Я отут зроблю ще один пробіл, тут ще один мінус зроблю. І тут мінус. Так, ем, можна, ні, тут не треба. І отут можу ще ввести отаку от вертикальну риску. Можна так зробити. Ну, це вже на ваш смак. Захочете, не захочете. Я поки що зробив. Значить, дивіться, от поки що я зробив е, три команди WriteLine. Ці три команди будуть у мене щось виводити на екран. Ну, от таке щось вони будуть виводити. Давайте я збережу цю програмку і запущу контрол еф дев'ять, подивлюсь, що воно буде. Ага, отаку от шапку воно в мене побудувало. Значить, для повного щастя я ще можу отут вертикальну риску зробити, отаку, да? А, давайте подивимося. Це вже, ну, це вже не обов'язково, ну ладно, пострадаю трошки. Ну, будь ласка, ось щось на зразок. Ну і щоб взагалі вже все по фіншую було, <laughs> давайте і на початку я зроблю таку саму риску, щоб щось на зразок таблиці воно в мене будувалося. О. Так, дивимося. Зберігаю, запускаю. Бачите, да? Щось на зразок таблиці будується. Окей, тепер мені треба вивести на екран самі значення безпосередньо аргумента функції x і само значення функції y. Значить, це все можна, як ви вже зрозуміли і здогадалися, зробити за допомогою циклічної команди while. Ну, дивіться, в мене буде ще одна змінна, яка, по суті, набуватиме по черзі всіх значень x. На початку вона дорівнює початковому значенню x нульове. Тобто x – це зміна, яка набуватиме всіх значень x, тобто ті, що виводитимуться в таблиці. І на початку вона дорівнює початковому значенню x нульове. Далі дивіться, яка умова циклу, який повторюється. Доки значення x буде менше або рівне кінцевому значенню x, а кінцеве у нас там десять, да, здається? От у мене воно буде змінюватися від одного, бачите, до десяти. І доки поточне значення x, доки поточне значення x, ось, x це поточне значення x, буде менше або рівне кінцевому, я буду щось виконувати. А що буду виконувати в циклі? Ну, по-перше, перепрошую, я маю увести begin-end, там декілька буде команд, тому я їх поміщаю в операторні дужки begin-end. І тепер що буде? Ну, давайте так, я буду виводити на екран. Ага, ні, давайте так. Спочатку я буду обчислювати значення y, значення функції. Y дорівнює там x квадрат. Ну, напишу S Q R від x.
І буду виводити на екран в write line. Буду виводити на екран x, надаватиму йому п'ять місць, два з яких на дробову частину. І виводитиму y, надаватиму шість місць, два з яких на дробову частину. От таке буду виводити. Ну, давайте збережу. А, зразу скажу, що це буде нескінченний цикл, але запущу і подивлюсь. Так, ну звісно, треба x і y описати. Давайте так, я опишу, що це у мене будуть x, y, е, змінні типу integer, цілі числа. Пройде, не пройде, зараз подивимося. Так, е, предполагається ошибка вісімдесят дев'ять. Ага, ну якщо це цілі числа, то дробової частини немає. Перепрошую, да. Якщо це цілі числа, x і y я описав як цілі числа, дробової частини в них немає. Зберігаю, запускаю. Ну, ви бачите, воно виводить тільки одне значення x, причому цикл нескінчений. Я натискаю контрол C і спробую подивитися, що цикл нескінчений. А дивіться, у нас x набуває початкового значення, тобто набуває x нульове, тобто воно дорівнюватиме значенню один. Далі, дивіться, один менше рівне x кінцеве, а x кінцеве це у нас десять. один менше рівне десяти, да, менше. Обчислюється значення y, де підставляється замість x один. Виводиться значення x, виводиться значення y. І цикл повторюється знову. Дивіться, знову перевіряється умова. X менше рівне кінцевого, замість x опять один, замість кінцевого опять десять, тобто ця умова постійно буде виконуватися. Мені в циклі треба ще написати правила зміни аргументу, тобто правила зміни x. У нас кожного наступного разу x має збільшуватися на крок. От крок у нас е, три, то відповідно перший раз замість x ставиться один. Потім до до додається три, е, замість х буде вже чотири, перевіряється умова для чотирьох, чотири менше рівне десяти і так далі. Кожного наступного виконання циклу, ось у нас є тут цикл, да? І кожного наступного виконання у вас в кінці х буде збільшуватися на оцей крок, на dx. Ну, давайте попробуємо подивитися. контрол еф дев'ять. Ну, дивіться, бачите, виводиться. один, чотири, шістнадцять, ну, і так далі. Тобто таблиця будується. Єдине, що вона трошки така недолуга. Давайте я, знаєте, що тут зроблю? Я отут надам більше значень, більше місць на екрані. Тут шість місць, а тут я надам аж дев'ять місць. Спробую запустити. Ну, от уже краще виглядає. І ще б краще виглядало, аби я виводив от такі а, вертикальні риски. Ну, це можна все зробити. Дивіться, дуже просто. Я можу перед значенням поставити таку, перепрошую, поставити таку вертикальну риску. Да, бачите, тут можна просто виводити його як додаткові елементи без проблем. Ставлю тут вертикальну риску і ставлю в кінці також вертикальну риску. Можна зробити так.
А спробую подивитися. F два, контрол F дев'ять, поїхали. Отак. Да, тільки єдине, що вертикальні риски, аби трошки ще на два пробіла змістилися. От бачите, перша вертикальна риска нормальна, а от там, що після X йде і після Y, аби на два пробіла. Як мені зробити? Та я не буду заморачуватися, я просто візьму тут два пробіла і добавлю. А, ну, давайте так, зараз подивимося, там подвинуть, не подвинуть. Значить, фішка яка? Команда WriteLine у мене виводить на екран X і Y. Е, причому, щоб було красиво, спочатку виводить ось такий текст, вертикальна риска, бачите, кома стоїть. Далі виводить значення X, кома стоїть. Далі виводить пробіли, опять вертикальна риска, кома стоїть. Далі виводить значення Y, кома стоїть. І далі виводить, і далі виводить знову вертикальну риску. Тобто команда WriteLine виводить щось на екран через кому, якщо це там декілька елементів. Отакий текст, значення змінної. Бачите, воно все йде через кому. Отакий текст, значення змінної, і отакий текст. Ну, давайте F два і контрол F дев'ять, подивлюсь, що воно там відбувається. Ну, по суті, нормально, тільки єдине, що, бачите, от остання риска аж занадто вилазить. Значить, я б там що зробив? Зробив би не дев'ять місця тут, да? А сім. F два, контрол F дев'ять. Ну, більш-менш щось на зразок таблиці будується. Е, ну, щоб іще краще було, що б я тут зробив. Давайте я зробив би тут ще по одному пробілу. А отут на одне місце зменшив, отут зменшив. І отут би зменшив. Це все не обов'язково, це просто, ну, щоб було естетично, да? О, ну, більш-менш схоже щось на таблицю, бачите? Ну, ще було б непогано, аби в кінці, знову ж таки, була б вертикальна риска. Ну, давайте я скопіюю оцей WriteLine. Копірувати. І після всього цикла, щоб в мене вже таблиця була сформована, Shift-Insert вставлю. F два збережу, контрол F дев'ять запущу. Ну, дивіться, таблиця будується. По суті, оце сама елементарна задача табулювання функцій. Табулювання функцій, ще раз наголошу, що це побудова таблиці значення іксів, тобто аргументів функцій, і ігреків значень функцій, бачите, від цих іксів. А, ну і м, це все діло відбувається раз у мене, дивіться, раз у мене а, відбувається виведення по рядках в таблиці, да, то по суті отут чотири рядки в таблиці є, не, не рахуючи заголовка. Відповідно, повторюються чотири операції виведення на екран X і Y. То я можу ці операції, цю операцію виведення на екран X і Y, ось, заключити в цикл. Ввести змінну X, це буде значення аргумента функції, да? І відповідно в циклі X поступово перебирає всі значення від початкового, бачите, ось від одиниці, бо від початкового значення перебирається, до кінцевого, до десяти. Бачите, доки x менше рівне кінцевому, все це буде виконуватися. Кожне наступне виконання циклу е, значення x збільшується на приріст, ну, в даному випадку на три.
Оце в даному випадку ви побачили приклад табулювання саме елементарної функції y дорівнює x квадрат. Ну, я можу написати, щоб красиво x. Давайте так, x помножити на x. Да? Бо тут квадрат я не напишу. Ну і е, запущу, давайте подивлюсь. Так, і ще давайте, щоб було вообще красиво. Так, щось на зразок. Запускаю. От бачите, таблиця табулювання функції y дорівнює квадрат.